Ми відбудували за цей рік тільки 150 будинків. Так, будівництво триває, відбудова триває, бо дуже серйозна руйнація є. Ми ставили себе за мету відновити, відбудувати 200 будинків взагалі, тобто нам залишається 50 будинків до кінця цього року відбудувати. Працюють будівельні компанії, ця робота триває, є складнощі, і це об'єктивні складнощі, але я впевнений, що ми виконаємо таке завдання, яке ми собі поставили для того, щоб люди мали можливість повертатися і жити у своїх домівках. Хочу сказати, що з початку війни, наприклад, ми 1500 будинків відновили, і люди сьогодні живуть в цих будинках. Звісно, коштів не вистачає. Якщо б у нас була можливість доступу до великих коштів, то ми б працювали на всіх будинках, які, на жаль, зазнали ушкоджень. Тобто, звісно, коштів не вистачає. Так, сьогодні ми маємо підтримку з боку уряду як субвенції до міського бюджету. Крім цього, ми залучаємо різні фонди, співпрацюємо з фондами, фінансовими інституціями для того, щоб залучити кошти для відбудови в тому числі. Хочу сказати, що якщо взяти збитки, то вони складають практично 10 мільярдів євро, і, як ви розумієте, неможливо сьогодні за рахунок чи міського бюджету, чи в цілому України все це зробити. Тобто ми потребуємо сьогодні многовекторного фінансування, і над цим потрібно працювати для того, щоб знаходити ці кошти, використовувати їх і для відбудови, і для відбудови інфраструктури міста Харкова. Це дуже важливо.